Федір Вовк – український антрополог, етнограф, археолог, музеєзнавець, видавець та літературознавець, автор першої загальної науково обґрунтованої концепції антропологічного складу українців. У студентські часи Федір Вовк виявив схильність до наукової праці. Після виходу сумнозвісного Емського указу припинив діяльність Південно-Західний відділ Російського географічного товариства. Щоб уникнути переслідувань, Федір Вовк переїхав у Женеву. Проте через злидні та хвороби, тугу за родиною, через два роки повернувся в Київ. Дружину та дітей заарештували та заслали у В'ятку. Згодом видали циркуляр про розшук Федора Вовка, тому вчений знову переїхав до Женеви. За кордоном Вовк інтегрував досягнення української науки до широких західноєвропейських наукових кіл. Найбільше Федір Вовк мріяв повернутися в Україну і продовжити наукову та викладацьку роботу в Києві, але помер на чужині, похований у Білорусі.